Свята Великодні незадовго, я малюю писанки свої, писальцем виводжу візерунки, щоб вони сподобались усім. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато. Я малюю квіти і листочки, орнаменти, рибки і пташки. В кожному малюнку давній символ і краплинка моєї душі. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
Писанки свої складу у кошик, з пасочкою поруч покладу і накрию рушничком святковим, рано вранці в церкві посвячу. Писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато, писанки чудові, різнокольорові, Великодні свята, писанок багато.
La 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 la. La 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 la. La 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 la. La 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 la.
В Україні дзвонять дзвони, Великодня чекають мільйони. Народ будиться спросоння у вінку гучних пісень.
Дзвони, хай воскреснуть дзвони і несуть радість на весь світ. Радість і дяку Україні, що чекали стільки літ.
Сьогодні ми поговоримо про те, як традиційно готувалися в Україні до свята Великодня.
Е, Великдень – одне з найурочистіших свят, і з ним у народі пов'язано багато цікавих традицій.
Великодньої суботи господині готували писанки. В Україні писанка – основна прикраса великого свята. За технікою фарбування писанки дістали такі народні назви: крашанка – яйце повністю пофарбоване однією фарбою, дряпанки – пофарбоване яйце з видряпаними на темному тлі візерунком, і суто писанка – яйце розфарбоване фарбою та розмальоване за допомогою писачка. У давнину писанки опалювали, їх клали в керамічну миску і садовили в піч. Як тільки віск танув і починав стікати, писанки виймали, обтирали м'якою ганчіркою і змащували шкоринкою сала, щоб грали.
Візерунки та кольори, що наносили на, на яйця, мали свою магічну символіку, що дійшла до нас ще з язичницьких часів, як і сам звичай малювати писанки.
Наприклад, от яке значення мають писанкові фарби: червона – життя та любов, жовта – сонячне тепло та врожай, зелена – весняне воскресіння природи, коричнева – щедрість матері землі. Разом з прийняттям християнства багато символів писанок набули нового значення.
Із писанками в народі пов'язано багато різних вірувань. Наприклад, шкаралупу свяченої писанки господар ніс на поле і там закопував, щоб врожай був багатий. Дівчата кидали крашенки у миску з водою і вмивалися, прагнучи, щоб їхня краса ще довго цвіла. Крім того, існував дівочий звичай – на Великдень дарувати писанку своєму коханому.
Виводить мама дивним писачком по білому яйці воскові узори, мандрує писанка по мисочках із цибулини з золотим узваром, з настоями на травах і корі, на веснянім і на осіннім зіллі, і писанка оранжево горить у філіграннім сплетінні.
То вже вона якби дивовижний світ, то вже дзвенить, як згусток сонця, буяють буйно квіти у росі, олені бродять в березневім сонці, і стилізовані сплітаються сади у маєві густих обрамлень, мереживом найтонших мерехтить славетних пращурів орнамент. А зараз ми хочемо, щоб отець Руслан більш детальніше розповів нам про великодні свята та підготовку до них.
Руслан трошки розказав.
Ну, щодо підготовки до Великодніх свят, напевно, найголовніше, що треба сказати, це традиційно наш народ найперше готувався внутрішньо, духовно. Бо яке свято, коли людина не має радості і не радіє тим, що Христос воскрес. І тому особливо останній тиждень посту, який називається Страсний, що починається вже з цієї неділі, Навіть в своїх домівках люди старалися вже показати і прибрати помешкання, щоб воно відповідало певному настрою. Наприклад, так званий живний четвер або четвер Великодній, коли раніше вся сім'я повинна була помитися, відбути ту купіль, колись не було так, як тепер можливості кожного разу піти в ванну чи душ. І, відповідно, чистим тілом прийти до церкви вже на ті великодні відправи, відбути всією сім'єю страсну утренню, потім Великодну п'ятницю, коли заложували плащаницю. Великодна п'ятниця завжди була днем великим, днем великого свята. В той день ніхто нічого не робив, не чіпав ні землі, нічого особливо такого не проводилося. Навіть господині старалися вже спекти хліби чи там якісь певні страви до четверга. <clears throat> Е, ну і в кожній хаті, напевно, були свої якісь певні сімейні традиції, і навіть е, писання писанок, чи, чи прибирання там своїх осель, чи складання в пучки верби, яку мають освячувати завтра в ту неділю, також мали свої такі місцеві, локальні різні звичаї і способи їхнього прикрашання. Але найголовніше, як я почав спочатку, це було відбути великодню сповідь, яка обов'язково стосувалася як обов'язок під тяжким гріхом, чого сьогодні, на жаль, вже не дотримується багато наших християн. Чомусь у нас вже сьогодні на першому місці є прибирання осель, а десь на другому, на третьому, на десятому місці є внутрішнє очищення чи великодня сповідь, яка має бути на першому місці. Адже коли співаємо «Христос воскрес», Він має воскреснути також і в нашій душі. Коли кожен на Великдень обмінювався тим писанками, крашенками, вони стукалися один до одного і, розбиваючи їх, також віталися «Христос воскрес!». І це означало, що я приніс до церкви свої страви посвятити, я їх споживаю, я є достойний їх споживати, адже всі ці страви є освячені. Будь-все, що робилося і тепер робиться, не має тільки якогось суто магічного значення чи якоїсь гарної традиції. Все це має глибоке символічне значення. І воно дійсно переплетено із нашими віруваннями, дуже часто віруваннями ще дохристиянськими, які пізніше християнство вже більше так ем, додало якогось певного богослов'я. Тому <clears throat> думаю, що кожен із нас мав би також в першу чергу е, сьогодні, пишучи ті писанки, Старатися відтворити отой колорит внутрішнього певного світу, як каже пані Люба, якусь певну енергетику свою. І в кожного своя писанка чи своя крашенка буде унікальна, тому що кожен із нас є унікальною людиною, неповторним мікрокосмосом. І бажаю кожному із нас, і вам також, щоб дійсно то приготування внутрішнє до свята Пасхи, Воскресіння Господнього ми провели якнайдостойніше, особливо в останній тиждень посту. Хто ще не встиг очиститися внутрішньо, нехай дійсно постарається виправити свої стосунки з Богом і з ближнім, щоб кожен із нас радісно міг співати на великому пасхальному богослужінні «Христос Воскрес» і радіти тим днем, адже це найбільше свято в історії християнства. Дякую.
Ну а зараз, власне, і розпочнеться майстер-клас по писанкарству від Козак Людмили Іванівни та її вихованців.
Я дуже дякую, панство, що ви нас запросили, моїх гуртківців і мене. Трошки вас мало, але нам якраз добре. <laughs> Після, після того, що ви сказали, мені буде менше говорити, більше ми будемо працювали. Так як я вже розповідала і розказую, кожен, кожен елемент, мотив на писанці щось означає. Навіть в давнину, як вишивали сорочки, зауважте собі, що чоловічі сорочки вишиті ту і біля шиї. Чого? Щоб чоловік мав в руку, в руках силу і сюди, дух в нього, щоб сильний був. А в жінок що тут два рукави вишиті? Бо дитинку жінка годувала, руця, головочка куди лягала? На гарне, на добро вже з, з молоком матері, вона вже добре заряджалася добрим, доброю енергетикою. Значить, я розказувала, що кожна, кожна писанка має навіть свою назву, так як ми люди, так вона кожен має свою назву. Кожна вона щось означає, для чогось вона виготовлялася. Раніше ж не було, всі робили до Великодня, готувалися, велике свято, і кожен собі або комусь робив легенький маленький презент. До речі, українська писанка, вона на рівні в світі з китайськими, ні, з тими японськими маленькими міні, мініатюрами. Дуже багато колекціонерів в Канаді, в Америці, вони шукають таких старих писанкарів на Україні і за певну велику кількість, то не там за десятку, там йде кількість в доларах, замовляють, замовляють, щоб написали гарну писанку. Яка має бути гарна писанка? Я розказую, починається з того, що голова чистенька, гарна, руці починають вас слухати. Ну, на початках, може, ваші руці з головкою ще не порозуміються, але нічого, другий, третій раз вони будуть гарно. Далі, значить, людина повинна бути доброю, або сьогодні, принаймні, настроїтися на гарне. Далі пишемо на курячих яйцях. Переважно писали на гарних курячих яйцях. Як на гарних? Курочка любувалася голубим небом, дихала свіжим повітрям, їла зелену травичку. Не десь там жила в таких жахливих умовах. Тому що результат теж буде знав. Повірите, що діти не дадуть мені збрехати. На домашніх яйцях, де курочка мала ті всі умови, Віск гарно лягає. А вже на таких от куплених пів яйця пофарбувалося, пів не пофарбувалося. Таке. Значить, я сказала, що е, на чому, чим? Пишемо воском. В нашому випадку ми пишемо тільки бджолиним воском. Пишемо бджолиним воском, ми наводимо елементи. Значить, є дві, два види технік. Є крапальна техніка, тобто ми такими цвяшками, такими крапельками капаємо. Е, і лінійна. Лінійна, ви бачите, можна я передам, щоб ви роздивилися. Мож, легенько тільки в руці беріть, бо то дуже гарні всі екземпляри. Ще я вам скажу, хочу представити своїх вихованок. От перші, перші роботи Козак Ірини Петрівни, от сама крайня, підніміть головочку, Іринку. От. Подивіться, які в неї, бачите, який в неї стиль. Вона майстер по колористиці. Зразу розказую, бачите, яка це? Це от Оленківська ружечка, подивіться, які кольори. То ви повинні гарну енергію закласти. Це от крапанка. То ще вона називається «Сльози Божої Матері», що мам, Матір Божа плакала, я дуже, дуже так люблю. Дуже гарно вони виходить в дітей, навіть свої практики, які тільки не йдуть до причастя, маленькі ангелики, в них такі крапанки, кольори. Є ще травинка, чого я, чого я зауважила, що треба нам оцету, бо травинка з білим тлом. Я б договорила, яке ви, яке ви хочете тло, тобто кінець, результат тої роботи. Ріже яєчко, якщо ми накладемо там шарі, я зараз скажу, хто за чим, і оцет, то ці от рижі яєчко, вони мають властивість в оцеті витертися, і вона витирається верхній шар яйця. Біле з білим таке не зробиш. Так, ще що я хотіла розказати, тут є крапанки, є олені, є дерево,
Де олені? Олені.
або олені, або є олені. Так, і я ще хотіла показати, я вчилася в майстра писанкара пана Зиновія Підйожика Левка, і він мені спрезентував от робота справжнього писанкаря.
Ага.
Так більше мені, ну, не запрошена була ніде на його з тих фестивалів, що він організовує.
Угу.
При мені він такою шпичкою, бачите, таким цвяшком написав. Нічого не наводив, отакої, каже, напишіть мені щось, думала пам'ятку, ну так як, як воду дивилася у дві тисячі сьомому році. Він каже, що то яйце не таке, вони мають такі свої ті вимоги писанкарі. Бачите, яке гарне, то рука професійного майстра. Далі, чи ці, ага, це був кошечок Юлі і Наді Восьмої. Вони, бачите, які в них, вони діти такі кольорові в них.
Угу.
Метода. Це було дуже гарно. Для початківців оце було дуже буде цікаво. Хто вже дуже сильно буде вже набере майстерності, то перейде на таке. Ну вже повірте з мого досвіду, щоб за короткий час ми якийсь мали результат. Бо коли не приїжджаю на писанкарство, то все кажу, слухайтеся мене, щоб якийсь був результат. Висяти дівчинка каже, слухайся вас, та й слухайся, яйце чорне та й чорне, ну його морочите. Зараз я розкажу, чого воно чорне. Значить, ріжі яєчка, ми почнемо вже з, з помаранчевого кольору або з червоного, бо вони вже жовтий і, пом-, і помаранчеві кольори вже пропадають, а білі починаємо з жовтого кольору, то найсвітлішого. Починаємо, значить, миємо яєчко, тут у нас таке відерко є, рушнички то салфетки, я називаю, ви їх гарно промили, бо ж не знаєте, в яких умовах воно там було вироблено, то яйце, і помили ви його, Тоді вибирайте, який ви хочете орнамент наводити. Починаємо з таких простіших символів, з таких. І хто чується лемком, тоді віск зараз розтопиться, і ми попробуємо навчити вас лемківської техніки. Лемківська теж, вона ніби виглядає легка і скора, бо ця то лінійна. Лінійна, я ще не показала, чим лінійна наводиться. Лінійна наводиться, то вже тепер нова, нова в нас метода. Колись старовину вони писали, може, хто бачив такі старі писачки, такі з лієчками, во. Такі от з лієчками, то вже так для вас, бо ви мої діти вже бачили. То. Бачите, вони запихали, і то хто з Львівщини, такі ще є такі професійні, дуже тоненькі, гарні, то я вже свого власного досвіду бачила. А це то вже новітні. З ручок гелевих недавно мене навчили, як я була на майстер-класах, навчив мене заліщик Ігор Бондар, такий майстер. Каже, то просто, каже, принесу тобі зі, зі школи всі діти ручки, о, скільки будеш мала писаків. Правда, він казав, поки я ся то навчила ще робити, думала, що збрехав не трохи, але все нормально. Бачите, подивіться, то, лі, то лінії. Тобто ви бачите, що писанки в нас складаються з тоненьких ліній, і потім воно все вкладається в орнамент. Значить, я сказала, чим пишемо, чи, чи пишемо бджолиним воском, ви наводите. Значить, визначились, який орнамент, кидаємо жовту фарбу або на білому, написали і пишемо воском, розтоплену свічечку запалили, віск і наводимо узор. Навели жовтий колір, навели на білому яєчку воск. Тоді хочете щось, якісь жовті елементи писати, ви занурюєте легенько в жовтий колір фарби. Витерли рушничком і знов, то, що має бути у вас жовте, ви покриваєте воском. І далі і так, і помаранчевий. Результат кольорів то вже від вашої магії залежить, бо я не знаю, які кольори. То у нас кольори не, не професійні. Де ж? То кольори в нас не професійні, бо писанкарі професійні працюють з анілінними барвниками, то в них там точно є. Жовтий то жовтий, а так я не знаю, що там за, що ви заклали яйця ще. Одні писанарі кажуть, що треба водити від себе переважно. Ну, кому як зручно буде, щоб від себе, тобто енергію ви закладаєте вже яєчко, легенько водите. Дивіться зразу, що як покажу як, що ви гарно собі сіли, розслабили, ваша головочка думає про добро, ви сіли, взяли собі в руцю і починаєте легенько наводити. Тобто спочатку ви нагріваєте з боку пісачок, зараз я вам роздам віск, і тоді наводите лінію. До кожного я підійду і поможу навести лінію. Значить, то я розказала. Чим пишемо? Воском. Після того, як ви вже то все зробили, дає, даєте мені сюди, і я вам видаю яйце. Гарно, щоб було. І після того ми кладемо на теплу, як розказувала Оксанка, щоб воно стекло. Щоб у нас воно так, як має бути. Ми пишемо так, як колись писали люди.
Ну так.
Так, давайте, <laughs> давайте собі починайте. Ви вже собі помили яйця всі, так?
Ні, Галя ще не помила.
Давайте, давайте. У вас ріженькі, то може ви і починаєте вже з ріжного кольору.
Що, можна вже олівцем малювати?
Ну а що ж, легенько, лінії наводити гарно. Яєчко ви бачите, зауважте на писанках, що яйця ділиться. А ви очі йдете робити крапочку, скоріше буде.
Так, так.
Так, я вам ще раз набираю. Так, то найгарніше, повірте, ви зразу перевірите.
Я хочу попробувати.
Так, тримайте.
Раз крапанка, раз, раз писанка.
Так. Так.
Мережані узори у барвах розмальовано, а скільки світла в них і тепла. Її красою всі навіки зачаровані, бо в кожнім домі писанка своя. Писанка, писанка, кольорове диво, символ радості, великодній час. Ти подаруй її найближчій людині, ти подаруй її найближчій людині. І вірність та любов поселиться у вас, і вірність та любов поселиться у вас. Я писанку чарівну для тебе розмальовую, а скільки світла в ній і тепла. Тебе назавжди я любов'ю приворожую, бо в кожнім домі писанка своя. Писанка, писанка, кольорове диво, символ радості, великодній час. Ти подаруй її найближчій людині, ти подаруй її найближчій людині. І вірність та любов поселиться у вас, і вірність та любов поселиться у вас. Писанка, писанка, кольорове диво, символ радості, великодній час. Ти подаруй її найближчій людині, ти подаруй її найближчій людині. І вірність та любов поселиться у вас, і вірність та любов поселиться у вас.
Не пише, пошукати де є. Тоже є. Є? От якщо нічого, червоне дуже гарне, крапаємо багато на червоному. Крапаємо. Після тієї лінійної техніки перейдете на лакірну, воно скоріше йде. Подивіться, яка рибка. Гарна? Так. Оля?
Ні, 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 а що хочете від мене?
Не один біля одного.
А я понял, капаю.
Ні, гарненько робіть.
Я чекайте, я виповню.
Старайтеся. А ви подивіться, які Ніхто не сумнівається, що ваш, ваш колір то зелений колір, червоний.
Ну де?
То зелений, зелений.
Що там далі?
Заносимо ще після, я акуратно вас не зруйнуйте, помалу.
Повністю чорний, а?
Дивіться, як крапанка.
Ну так,
Юля, дивися. Я собі замовила, я тобі відповідаю.
А ті великі.